Тут був попередник пшениця.
Не боїтесь такого попередника?
Ні, а як? Під ріпак у нас тільки пшениця заходить.
Ну, я маю на увазі, коли стається.
Насправді багато рештків?
Да. Нема проблеми зі.
Ні, буває, звісно ж, проблем, не без того, але я вам скажу чесно, боротьба ж іде за вологу. А на пшениці дуже багато рештків, які якраз її зберігають.
Для вас волога більш критичний, да?
Ну, звісно, да.
Момент, чим бур'яни. А урожай який тут був пшениці?
Середня врожайність пшениці у нас там біля 50 центнерів по-різному.
Ну, бачу, що пшениця вже майже її немає, да? Біота також у вас працює.
Ой, ви знаєте, я вам чесно скажу, я вважаю, що тільки біологічна складова наших ґрунтів допомогла нам зайнятися цією технологією.
Друзі, а який тут запах, як пахне? Бджоли гудять, дуже гарно пахне, дуже гарні рослини. А якою нормою ви тут сіяли?
250 тисяч.
Ну, видно, що дуже гарно розподілено. Так. Слухайте, якесь умиротворення тут на цьому полі відчуваєш. Класно у вас тут вийшло.
Ну, ми трошки попрацювали технічно, і зараз нам це вдається.
Супер.